У Сполучених Штатах триває вакцинація проти вірусу H1N1, відомого як свинячий грип. Чимало експертів говорять про неготовність медичних закладів США до обслуговування великої кількості пацієнтів у разі спалаху вірусу. За оцінкою Американської медичної асоціації, не всі лікарні мають достатню кількість персоналу і засобів, аби надавати негайну допомогу інфікованим. Тему продовжує Марія Юнко.
У більшості інфікованих вірусом H1N1 захворювання протікає у легкій формі. Однак трапляються випадки раптового і серйозного погіршення стану пацієнта, коли у нього настає шок, загострюються проблеми з диханням, відмовляють органи. Експерти дедалі частіше запитують, чи готові медичні заклади надавати негайну допомогу у разі збільшення таких серйозних випадків.
Lack of ICU capacity is the Achilles heel of hospital preparedness for H1N1 influenza.
Нестача відділень інтенсивної терапії є вразливим місцем у підготовці клінік до спалаху вірусу H1N1. Ці відділення лікарень увесь час переповнені, тому ми маємо бути дуже зосередженими і винахідливими, аби пережити цей сезон грипу.
America's ICUs are full all the time. We're going to have to be very creative.
Іншим запитанням є те, чи мають американські лікарні достатньо терапевтів і медсестер у разі, якщо наплив пацієнтів із серйозними проявами грипу збільшиться. Ця лікарня у Мериленді вже готується до непередбачуваних обставин.
We're planning for the entire spectrum, everything from being able to accommodate large numbers of patients in our emergency room who are not terribly sick, to admitting large numbers of patients to our ICUs who overwhelm our normal ability to provide critical care.
Ми думаємо, як розмістити у кімнатах невідкладної допомоги більшу кількість пацієнтів, які мають легку форму захворювання, як також як прийняти більше хворих у відділення інтенсивної терапії, якщо їх кількість перевищує наші звичайні можливості.
Представники галузі кажуть, що лікарні не лише повинні запастися антибіотиками, противірусними засобами, масками та вентиляторами, але й мають готуватися до найгіршого розвитку подій і вирішити, як розподілити ресурси у разі їх нестачі.
We need to prepare our critical care units and our healthcare systems for the possibility of making very tough choices about who gets into an intensive care unit and who does not get into an intensive care unit.
Ми мусимо підготувати наше відділення інтенсивної терапії і нашу систему охорони здоров'я до того, кому надавати допомогу у першу чергу у разі критичної ситуації. Це складний вибір, над яким американці не дуже люблять задумуватися.
That's not something Americans like to think about.
Тим часом експерти радять виділити окремі клініки для лікування пацієнтів із важкими формами захворювання та використовувати відеоконференції, під час яких важкохворих могли б консультувати досвідчені лікарі. Марія Юнко, Голос Америки.